Дітки, хочете вивчити на пам'ять назви інших книжок єврейських писань?
Так, Єремії.
Пророкував, хоч опір сильний був.
Плач Єремії.
Народ Єгови дуже сумував.
Єзекіїля.
Призначив Бог пророка вартовим.
Даниїла.
Від левів врятував його наш Бог.
Осії.
Любов правдива краща від жертов.
Йоїла.
Безбожні в день Єгови всі впадуть.
Амоса.
Добро любімо, ненавидьмо зло.
Овдія.
Бог покарає грішних едомлян.
Йони.
В утробі риби він провів три дні.
Михея.
Робити треба те, що є добром.
Наума.
Бог передрік Ніневії кінець.
Авакума.
Єгови день не спізниться, прийде.
Софонії.
Великий день Єгови вже близький.
Огія.
Коштовності з народів Бог зібрав.
Захарія.
Пророцтва всі збулися на Христі.
Малахії.
Ісус Христос угоди посланець.
Вся Біблія дарунок від Творця, найважливіша в світі книга ця. Її читай щодня і здобувай знання, тому що це дарунок від Творця.